Сьогодні вас пригостити щасливим штруделем, пригощаємо за пожертву і допомагаємо бажання здійснити. Давайте. Дивіться, одне бажання сто гривень, коробочка отака двісті-триста, а там від серця скільки бажаєте.
Зараз я подивлюсь, що в мене є по готівці.
Подивіться, можна картка, готівка.
Ах, які ви продумані.
Дякую, моя люба. То ваша доня чи сестра?
Це моя доня, ви дуже підлабузник.
Доня, у вас дуже гарна доня, я вам скажу. О, моя люба.
Е,
<laughs> Я ще не починав, якщо почну, до ранку не зупинюсь.
е, давайте те, що за сто, і ви мені дасте решту, щоб в мене був е, готівка була.
Давайте. То добре, добре, даю вам.
Окей?
Та, як пані просить, що просить жінка, того хоче Бог. Знаєте про таке?
Ви менеджер від Бога.
Дякую, моя люба, можете, можете на камеру сказати.
Да, я це сказала на камеру, а як же?
О, ви молодець. Знаєте, ви теж менеджер від Бога. Знаєте чому?
Чому?
Те, що нам подобається в інших людях, знаєте, в кому є?
Так самих.
Молодець. І те, що не подобається, знаєте, в кому є?
Теж нас.
Молодець.
Ну, а як же ж?
Так.
Це ж психологія.
Тому помічайте, що в доні подобається. Доня помічає, що в матусі подобається.
Все. Все.
Тоді ми зростаємо. А чим більше потужних людей біля нас, тим успішніші ми.
А вже ж. Звичайно.
Та, ви дуже мудра, я вам скажу. Вашому коханому пощастило.
А, ні. Е, звичайно.
Коханий є, все в порядку? Так. То файно, тримайте.
Доня, давай.
Донечка, ану, допомагайте. Беріть шматочок. Та, і сьогодні ж ви ще замовите два бажання, тож не просто з'їв та забув. А ви скануйте камерою Телеграм, чи доня, чи ви.
У мене одне бажання.
Давайте, яке?
Таке, щоб закінчилася війна.
Ну, то наше спільне бажання, то, значить, три бажання у вас буде за вашу доброту.
Так? Е, ні, це одне за два.
А, а, ві, а, а, ні, дивіться, то а два ваші особисті. Одне вам, одне доня. Тицяйте ото hello і тягніть мікрофон догори. Я вам приклад диктую вже бажання. Бажання може бути таке. Пишете в доконаному в минулому часі. То така технологія. Наприклад, про...
Я з'їздила.
Молодець, зараз я вам підскажу. Прочитала книгу «П'ять мов кохання».
Угу.
Надихнула турботливого коханого. І коханий подарував що? Нову суконку, колечко та путівку куди?
Е, куди не?
Куди, куди, куди? Давайте уявляємо, уявляємо, поки портал відкрит.
Куди не? А, куди, куди? Нехай буде до Парижу.
Та. До Парижу. Протягом, давайте, одного-двох місяців.
Місяця. Так.
Файне бажання.
Є.
Зрозуміло як. Та. Отаким чином пишете три бажання. Наше спільне бажання, ну давайте потягніть ще раз. Потягніть мікрофон догори. Спільне бажання таке. Відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до шести місяців. Та погуляли в українській Ялти в нових обновочках.
Так.
Норм бажання. Та подивитись фільм «Секрет», я вам скину пізніше.
Звичайно, а як же? Угу.
Він допоміг вже багатьом людям здійснити бажання. Ну і вам теж і особисті нашу спільну мрію теж допоможе здійснити. Ви дуже чарівні. Хай щастить.
І ви теж. Всього найкращого.
Дякую, будьте здорові.
До побачення.
Па-па.
Навзаєм.